Реально центральна влада не хоче віддавати реальні важелі влади на місця. Да, вони дають більше... Ну, от тут, тут треба зрозуміти. Дивіться, я, наприклад, вам кажу, що треба створити нову владу, величезну владу. Причому, от дивіться, треба створити нову інституцію влади, куди передати вісімдесят відсотків всіх важелів влади, які є в країні. А вони, і ця влада називається у всьому світі місцеве самоврядування. А вони кажуть якимось дивним терміном децентралізація. Децентралізація, вона навіть вимовляється не дуже добре. Да? Але що таке децентралізація і чим це відрізняється від створення нової влади? Це коли є якась система, вона дуже централізована, всі важелі у центрі, але в неї ж є і місцеві якісь осередки. І от вам кажуть, ми оцій центральній системі будемо її децентралізувати. Тобто більше важелів буде віддавати своїм підлеглим, які там сидять на місцях. Більше грошей туди будемо віддавати. Але це зовсім не створення місцевого самоврядування. Тому що створення місцевого самоврядування робиться так. Створюється нова система, і ця система віддає, вона стає маленькій, залишає у себе, ну що повинна залишити у себе центральна влада державна? Да? Оборону. Тобто армія, а залишити контроль за законністю. Да? Центральні, там, Верховний суд, центральні органи ем ве де. І то навіть більшість е, системи правопорядку треба віддавати місцевим органам влади, тому що там повинні бути свої шерифи, як це у всьому світі, да? Свої констеблі, свої, своя муніципальна поліція, свої правоохоронці. Свої суди навіть повинні бути місцеві, які ніяким чином не залежать від центральних судів. Тобто це не вертикаль влади, да? А треба залишити невеличкий такий, невеличку державу, яка займається обороною, законністю, ну і, скажімо так, і управлінням загальнодержавним майном, тому що місцевим громадам не може належати, належати, наприклад, загальноукраїнський автобан чи якесь родовище, да, яким користується вся Україна. Ось ефективне управління саме цим, ну і забезпеченням конкурентноздатності країни у світі. Яким, а все інше, от всім, все, чим живе звичайна людина, чим живе звичайна людина? Дороги, освітлення, комунальні послуги, медицина, що там, школи. Всім цим повинно займатися місцеве самоврядування. Його в країні взагалі немає. А, а ті кроки по самоврядуванню, це більше нагадує імітацію, що просто поставити галочку. Ну, ми ж займаємося, ми ж тут робимо, дивіться. Але а, також в країні борються з корупцією. Ну, начебто борються, а корупція все більше і більше. І, і скандали всі частіше і частіше.